Так, ну і останнє поле на сьогодні. Як бачимо, вже я зайшов на соєве поле. Це у нас Піонер лінія А, висіяна по кукурузі, висіяна 70-м міжряддям і висіяне 240 тисяч на гектар. Але, як бачимо, і я запитував знайомих, щось в цьому сезоні соя якась, ну не знаю, якась вона не така, як має бути. Тобто, ну ніби рядок і зійшов, але ну не знаю, рослинки якісь, ну, такі маленькі, якісь чахлі, не знаю, якось вона так важко розвивається. Ну, звичайно, на початку не найкращі умови для неї склалися. Тобто ми посіяли, потім було серйозне зниження температури, вологий ґрунт, все це діло з тиждень пролежало без руху там, і якби це, я думаю, що вплинуло негативно. Тобто сходи були такі потягнуті в часі та і в інтенсивності, тобто енергія самого посівного матеріалу була, як на мене, досить таки втрачена. І в таких умовах то 240 тисяч висіяних насінин, а зійшло відповідно ще менше, то трошечки якби насторожує. Але будемо сподіватися, що додаткові опади й тепло дадуть їй можливість розвиватися, і ми отримаємо такі, скажімо, величенькі рослини, які, можливо, будуть з гілками, і цим самим компенсуємо ту норму, якої не вистачає, як здається, на даний момент. Ну, рядочки ніби й гарно стріляються, от їх помітно. Їх помітно, вони непогано стріляються, але здається, що в тому році, наприклад, на дослідній ділянці соя була, так скажемо, інтенсивніша. Тобто сходи були більш рівномірні, більш сильні, бо там трошки були інакші погодні умови, ну а ці зіграли, так скажемо, не ахті. Тому, кому цікаво, спостерігаємо, слідкуємо, дещо далі буде час, прийду з лінієчкою, поміряємо густоту стояння, що тут у нас виходить, а потім буде цікаво, що ж буде кінець, яким той буде кінець. Тому так, бажано, не бажано, ми експериментуємо, і кінцевий результат підскаже, чи ось такий зріджений посів, тобто, точніше, зріджені сходи, чи мають право вони на життя і на високий врожай. Тому, кому цікаво, залишаємо, слідкуємо і до зустрічі.